В Pascal не було структури вектор, і ми її реалізували в минулому відео. Як бачите, я його реалізував методом включення стороннього файлу vector pass, перед яким я визначаю е, необхідні макроси за допомогою dollar define. І ці макроси потім в цьому файлі використовуються для створення реалізації методів вектора vector push, vector pop. Тож я лише пробрасую імена типів і імена методів, і вже цей файл генерує необхідний нам код. Це те, що я зробив на минулому відео. Як бачите, реалізував два вектори. Один, який вміщає в себе структуру людина, а інший вміщає в себе цілі числа. Ось. Це те, що ми зробили в минулому відео. В цьому відео я планую заюзати цей вектор pass в моєму вирішальнику шахових задач, бо я саме для цього, в принципі, цей вектор і реалізовував, щоб все ж таки оновити свій вирішальник шахових задач. Тож давайте побачимо, що я хочу замінити. От у нас є дві глобальні змінні, буфер і буфер-курсор, які насправді є недописаною реалізацією вектора. Тому в цьому відео я планую замінити оцей буфер і буфер-курсор на наш реалізований вектор. Тож, давайте почнемо з того, що ми включимо наш вектор pass в наш код. Да? Тож дивіться, буфер — це у нас вектор строк. Давайте створимо за допомогою того самого методу, який ми зробили в нашому тестовому файлі, тим самим способом ми створимо вектор і в нашому е, файлі. Тож давайте ми перейдемо сюди, і перед визначенням глобальних змінних ми визначимо тип вектору, який нас цікавить. Це ми робимо за допомогою включення режиму макросів. До речі, давайте його виключимо, щоб не було ніяких складнощів в розумінні наступного коду. От, давайте тепер визначимо вектор element type. В нашому випадку це строка. Сам вектор type буде називатися, наприклад, t-strings. Push нехай називається t-strings push. І pop буде називатися t-strings pop. От. Ми це зробили. Давайте спробуємо тепер скомпілювати. У мене є тут just file, в якому є команда build і run, яка компілить наш chess solver і запускає його з необхідними нам параметрами. І є предефайнена команда R, яка е, запускає наш chess solver на конкретній шаховій задачі, яка визначається ось цим параметром е, шахова дошка в записі fan-нотації. Тож давайте Я це трішки більше пояснював, оці всі параметри в стрімі про те, як я зробив нашу шахову програму C L I, тобто, щоб все, що їй треба, пробрасувалося через параметри. Тож можете подивитись те відео. А поки що я запущу нашу програму. Побачимо, чи щось. По-перше, все працює, це добре. І результат мат був знайдений правильно. Тому поки що все правильно. Єдина проблема, що ми не використовуємо зараз цей згенерований вектор. Ми його зробили, цей тип t-strings, але ми ніде його не використали. Тож давайте тепер ми його використаємо ось тут, там, де ми визначали буфер. Давайте тепер скажемо, що буфер — це t-strings. Але так як це t-strings, то тепер буфер-курсор нам не потрібний, бо він є лише частиною структури вектора, кількість елементів, яка вставлена в цей вектор. Тепер давайте запустимо, і тепер вже має бути компіляторні помилки. Помилки компілятора. Або компіляції, скоріш за все. То давайте почнемо просто фіксити кожну конкретну помилку. Local variable res not used. Ну, звісно, ми це приберемо. Це warning, це не помилка. Так, буфер курсор, буфер, да? Давайте пробросимо буфер сюди на вхід. І тому в solve, функції solve, ми хочемо отримати не буфер, а t-strings на вхід. Ось так. Далі. Буфер курсор тут на вхід. Save moves. Save moves. Ідемо шукати save moves. Де у нас тут save moves? Ось наша функція save moves. Вона тепер приймає лише буфер t-strings. Далі які помилки? Це якраз у нас add str to buffer, це якраз є метод push на нашому векторі. Бо ми беремо цей буфер з таким-то буфер-курсором і пушимо в нього пусту строчку. Давайте перепишемо його на використання t-strings push. Там параметри йдуть в дещо іншому порядку. Спочатку елемент, потім масив, який ми пушимо. Давайте далі. Те саме тут. T-string push, S, буфер, буфер курсор, T save, save buff. Давайте назвемо функцію трішки, щоб вона Так, в save buff пробрасується буфер і буфер курсор. Тож ми тут прибираємо теж буфер курсор. Е, Тут використовується буфер курсор, який вже насправді має бути не буфер курсор, а buffer length. В save buff перейменуємо на ось такий запис. До речі, було б непогано усюди перейменувати його в такий запис, щоб можна було шукати легше. І відрізняти, що є функція, а що є метод. Так. Ось так. Дам. Буфер курсор. Я просто поприбираю його усюди, бо він усюди не треба. Бо він вже має братися з буфера buffer length. Ем, тут має починатися з нуля, йти до buffer length мінус один. Бо індекси тепер в іншому, по-іншому рахуються. Save buff. Буфер курсор дорівнює нуль. Насправді ми хочемо очистити. Тому ми пишемо buffer length дорівнює нулю. Так. Add str to buffer тепер не потрібний, бо у нас є tstrings push. Компілюємо далі. Um, illegal qualifier. Чому? Buffer length. Length. Так. Може, в дужки треба взяти? Я не знаю. Сходу так не зрозуміло. А, T-буфер тут, T-strings має бути. Давайте T-буфер взагалі приберемо. Непотрібний тип, який нас плутає зараз. То нам треба всі місця, де буфер використовується. Buffer items, звісно, що тепер тут. Так. Тут у нас помилка. Illegal expression. По-моєму, крапку з комою поставити. Ні. Buffer length. T-strings. Да, помилки, звісно, у Паскалі не дуже гарні. Не зовсім зрозуміло, що мається на увазі.
Buffer length дорі... А, присвоєння має бути. Опа! Що у нас вийшло? У нас вийшло. У нас вийшло! <laughs> Це було якось занадто просто. Тож давайте передивимось знов, що ми зробили. Як ми спростили наш код. У нас був тип T-буфер, масив рядків. Ми зав'язали наш вектор і згенерували код для вектора стрінгів. І потім ми пішли, і всі пари змінних, як бачите, по-перше, кількість глобальних змінних зменшилась. Тепер у нас є лише один буфер, який є вектором, і вже немає двох пар е, сусідніх масивів. Тут ми видалили функ... е, неюзану змінну, це не дуже важливо. Так, тут, бачите, теж параметр, е, кількість параметрів функції зменшилась. Тепер же буфер просто приймається на вхід. Бо це є запахом, поганим запахом в коді, коли у нас групи змінних постійно пробрасуються як параметр. Давайте подивимось далі. Тут, звісно, змінилось, що, звідки ми йдемо по індексам, бо вектори у мене будуть починатися з нуля, як в інших мовах програмування. Тому я тут так написав. Очищення самого буфера тепер е, рівнозначне тому, що ми встановлюємо buffer length в нуль. Ми видалили тепер кастомний метод, який пушить в вектор. Тепер ми просто беремо і викликаємо метод, який ми згенерували, а не той, який тут вручну написаний. SaveMoves теж приймає буфер на вхід і використовує strings push, а не кастомну реалізацію пуша. Ось тут логіка теж спростилася. Тепер у нас все значення буфер-курсор береться просто із буфера і зберігається буфер файл. Так. Так, так, так. Тут прибрався параметр. Прибрався параметр, прибрався параметр. От бачите, таке деяке спрощення. Ми до нього поступово прийшли. Тож давайте це закомітимо. Refactor added usage of vector in chess solver. Ну, на сьогодні все. Така мал- маленький, якби, сьогодні відос. От, дякую за перегляд всім, хто дивився. Прошу ставити лайки, підписуватись, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на якому я роблю оголошення щодо нових відео або стрімів, які я роблю. Запитуйте питання щодо цього стріма в коментарях. Скажіть, чи ви коли-небудь реалізовували взагалі вектор в якійсь мові програмування, в C, в C плюс плюс, в Rust, власне, вектор. Чи ви робили це в Паскалі? І свої враження від Паскаля теж напишіть. Чи у вас він був в школі, чи ви писали такий же поганий код, як і я. Оце все буде дуже цікаво. Дякую. Всім до побачення.